Пройшов майже місяць, як закон про мобілізацію набув чинності. За словами речника Міноборони Дмитра Лазуткіна, кількість громадян, які вже встигли оновити свої дані, сягнула одного із шести мільйонів. Ми вирішили опитати тернополян, що, на їх думку, має зробити влада, аби підвищити мотивацію людей ставати до лав Збройних сил України.
Я думаю, що грошами. І я думаю, що це треба було робити ще давним-давно, ну, починаючи з початку встановлення вільної країни незалежної. Тому що професійна платна армія може тільки професійними бійцями захистити свою територію, ну і, само собою, озброєнням. І озброєння треба було не розкрадати і не продавати, і не підривати, а треба було його нарощувати. І всі ці балачки там про мир, про дружбу і так далі, то все ерунда. Треба було озброїтися до зубів, отаково.
Ой, я даже, чесно сказати, не знаю. Ну, хотів би щось сказати, але це буде некультурно і некрасиво. Менше красти треба, одним словом.
На мою думку, наша влада повинна відправля... воювати не лише звичайних громадян, але й депутатів, їхніх синів, внуків і так далі, а не тікати за кордон. Якби всі йшли воювати, то в людей була б мотивація, вони б знали, що всі рівні і всі захищають нашу Україну. А так більшість бачить ситуацію, яка складається. Ті, хто мають гроші, хто має владу, вони або виїжджають за кордон, або різко стають інвалідами і не воюють, а воюють звичайні хлопці.
Я не знаю, чи мотивація щось поможе, якщо немає в серці любові до батьківщини, то я просто не знаю мотивації на сьогоднішній день. Я думаю, що для чоловіка захищати свою країну – це найбільша мотивація. Це, це мужчина, це, це воїн. Це він повинен захищати свою родину, своїх дітей, свою сім'ю, а не втікати, не ховатися.
Думаю, що потрібно всіх їх, як кажуть, на силу брати, бо тому що вони не хочуть, вони всі ховаються від армії.
Мабуть, треба робити так, щоб люди довіряли владі. Якщо ти пішов до лав Зе Се У, треба, щоб твоя сім'я була забезпечена, і треба вірити в те, що твої діти будуть забезпечені, будуть жити в країні, яка дасть їм і освіту, і д- подалі якесь життя таке, щоб дітям було гарно.